10-го народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з великою сольною програмою.
Ну а сьогодні запрошуємо в Палац культури Шевченка на двогодинну гумористичну програму «Великий благодійний концерт». У нас в гостях талановиті та досвідчені гумористи, учасники збірної Луцька та Тернополя разом Западенці. Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Зустрічаємо нас на бюветі талановиті та досвідчені гумористи разом Западенці.
Вітаємо вас, Трускавці!
О 19:30 в Палаці культури Шевченка велика благодійна концертна програма, двогодинна гумористична програма сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Клас. Товариство, вітання всім, раді всіх вас бачити. Давайте поаплодуємо трошки один одному. Привіт!
Дякую, що зібрались, вибачте.
Там ми не очікували.
Трішки запізнились, так.
Товариство, буквально за декілька миттєвостей Вар'яти під'їдуть. Наш колектив називається «Западенці», це збірна учасників колективу «Замку Любарта» з Ліги сміху, це я з Володією, та Вар'яти Владзьо та Віталік Тильний, які доїжджають до нас. Ми гастролюємо Україною з благодійною метою. Ми збираємо кошти в підтримку Збройних сил України. Давайте поаплодуємо Збройним силам України. В першу чергу величезна шана та повага їм за все, що вони, звичайно ж таки, для нас роблять. Дорогі друзі, цей концерт так само благодійний, кошти з нього будуть перераховані на підтримку Збройних сил України. Зараз ми збираємо на автомобіль для 5-ї штурмової бригади, де проводить службу свою учасник Вар'яти шоу Валентин Сергієнко. Давайте поаплодуємо їм так само. Впевнені, що сьогодні ви до нас прийдете на концерт і завдяки вам допоможемо їм зібрати нам автомобіль. Давайте щось трошки порозважимо вас, так? Друзі, давайте трошки познайомимося, щоб ми розуміли, для кого ми зараз говоримо. Я задам декілька питань, якщо у вас таке в житті було, просто треба буде підняти руку. Домовились? Абсолютно нічого складного. Для початку прошу підняти руку тих людей, хто хоча б раз в житті гриз батарейки від пульта, щоб вони хоч трошки довше працювали. Є такі люди? Прекрасно.
Це нормально.
У вас зубки сточені трошки, я бачу.
Так, тепер, дорогі друзі, підніміть, будь ласка, руку ті люди, в кого в компанії є така людина, яка на шашликах сама нічого не робить, але всім розказує, як треба м'ясо жарити.
Є такий мастер-шеф?
Ці люди серед нас, прекрасно.
<laughs> О, є, супер.
Друзі, зараз прошу підняти руку тих людей, в кого в компанії є така людина, яка коли трошечки вип'є, 300 раз розказує одну ту саму історію. Ті самі люди зазвичай, так?
Пусті. Вже більше рук. Так, дорогі друзі, будь ласка, підніміть руку ті люди, хто хоч раз в житті в такий лютий мороз, холод, на базарі на картонці міряли штани.
Ці люди серед нас.
О.
Добре, важливе питання. Тепер підніміть руку всі ті, хто хоча б раз в житті на велосипеді Україна під рамою катався. О, я думаю, скільки великів тут, да?
О, вже задні ряди підняли.
Це ви.
Супер.
Ну і крайнє питання, підніміть, будь ласка, руку всі ті, хто вважає себе розумними.
Розумні люди є тут?
Не соромтесь, не соромтесь, не соромтесь, будь ласка.
Піднімайте, розумні люди, піднімайте, тримайте руку.
Є такі? Результат опитування. Той, хто руку не підняв, вважає себе розумнішим за тих, що підняли руку. Поплескайте один одному, товариство. Молодці. Товариство, крайнє, крайнє питання до вас. Підніміть, будь ласка, руку ті люди, які вірять в найшвидшу перемогу України. Ми всі в неї віримо. Давайте ще раз поаплодуємо нашим захисникам. Ой, я думав, що Владзьо приїхав. Ні, ще не доїхав. Товариство, ми оце їздимо по концертах і ну, всі чекають перемоги. І ми їздимо по концертах і показуємо людям, як би ми хотіли, щоб перемогу зустріли. Ми вчимо такий невеличкий танець перемоги. Тому зараз всіх вас хочеться його навчити, з вашого дозволу. Добре? Дивіться, зараз ми поділимося на три команди. Перша команда — це будуть всі люди, які стоять отут. Домовились? Ви всі будете першу команду, ми вам зараз покажемо рух. Друга команда — це будуть всі люди, які стоять отут. Отут, домовились? Володя буде вам рухи показувати, я думаю, так? І третя команда — це люди, які посередині, ви будете теж мати свій рух, він буде найскладніший, а серед вас є танцори, я бачу, да? Ви по-любому справитесь. Отож, перша команда повторює свій рух за Володією. Будь ласка, Володя, покажи. Всі, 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 всі. Вся. Мужчина, у вас така гарна кепка, затанцюйте, ну. Прекрасно, дякую, запам'ятали. Друга команда повторює оцей рух, Володя, будь ласка. Прекрасно, прекрасно. Ну затанцюй, я так хочу, щоб ти, ну отак от. Ну, бусюнька, ну ні, то ні. Все, дякую. І по центру, всі люди, які по центру, повторюють за нами, будь ласка. Бачите, ми з вами репетирували, ні? Так, товариство, давайте тепер спробуємо затанцювати всі одночасно. Розпочинаємо з першої команди, будь ласка. Величезне проханечко, пішла перша команда. Дякую щиро. Продовжуємо далі, доєднується друга команда. І третя команда, ваш вихід, ваші оплески. Так, ну що ж, товариство, в таких емоціях будемо зустрічати, звичайно ж таки, перемогу України. Слава Україні! Дякую. Так, ну що ж, друзі, поки ще їдуть вар'яти, декілька номерів показати, трошки пожартуємо. Тоді давайте так, з нас... Що?
Один номер? А як нам вибрати один номер? Один номер.
Та ви їх не слухайте, показуйте кілька.
Ні, ну кажуть, що
Як вибрати один з найкращих? Ну, як...
товариство, ой, як гарно. Клас. Товариство, в першу чергу ще раз нагадуємо, що у нас сьогодні концерт в палаці, тому запрошуємо вас, якщо маєте змогу, будемо щиро раді кожного з вас бачити. Один номерочок, да, Володь?
Ну, який?
Про 1 вересня, да? Дорогі друзі, Саш, дякую за музику. Дорогі друзі, недавно було 1 вересня, так, лінійки в школах, тому зараз перенесемось в той час. Давайте уявимо, лінійка, 1 вересня, учень молодших класів та його вчителька. Під ваші оплески, якщо можна.
Зошити і ручки, парти в два ряди. Моя перша вчителька
В серці назавжди.
в серці назавжди.
Похлопайте Володіці, він так старається, правда? Але тепер давайте уявимо цю саму ситуацію, тільки в заповільненій зйомці.
Зошити і ручки, парти в два ряди. Моя перша вчителька
Ти ж кум, ти придурок. Ти за літо не міг вивчити ці два рядочка, да? Вже всі діти в школі знають ці два рядочка. Наш трудовік алкаш, він і то знає ці два рядочка. Тишкун, я тобі цього не пробачу. Колись, коли ти женишся, в твою першу шлюбну ніч, я ляжу між тобою і твоєю жінкою. І поки ти не скажеш мені ці два рядочка, Тишкун, між вами нічого не буде. Ти мене доведеш, я вмру. Я вмру, Тишкун. Але кожної ночі, кожної ночі я буду приходити до тебе ві сні і нагадувати тобі, Тишкун, ці два рядочка. Ці два рядочка будуть в твоєму серці назавжди.
в серці назавжди.
Похлопайте. Все, так? Так, товариство, дякую всім ще раз. Всіх чекаємо сьогодні на концерті. Вірте в перемогу, робіть щось для того, і все буде добре. Дякую вам.
Ну, але хочемо зауважити, що хто хоче сфоткатись з Владзьо і Віталіком, <laughs> вони вже доїжджають. Тому, ну, або сьогодні на концерті.
Або сьогодні на концерті. Дякую.
Дякую вам.
І нагадуємо, що квиточки продаються. Запрошуємо.